Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чи порушиться пропорція, якщо обидва члени одного з відношень помножити на вісім? Починаємо. І спочатку хочу нагадати вам одне означення, яке є в вашому підручнику. Дивіться, відношення не зміниться, якщо його члени помножити або поділити на одне й те саме число, яке не дорівнює нулю. І який ми робимо висновок? Так як відношення не зміниться, якщо помножити на вісім, це означає, що пропорція не порушиться. Але давайте ж покажемо це на прикладі. Уявіть, що нам дана пропорція. два відноситься до одиниці, як чотири до двох. Тобто, дивіться, ліва частина пропорції дорівнює два і права частина дорівнює два. Обидва члени одного з відношень помножимо на вісім. Давайте ліву частину пропорції помножимо на вісім, кожний член. два помножу на вісім та один помножу на вісім. Праву частину пропорцію залишаємо без зміни. Тепер обчислимо ліву частину пропорції. шістнадцять відноситься до восьми, як чотири до двох. Дивіться, порушилась пропорція. Ви скажете ні. Ліва частина пропорції дорівнює два, права частина пропорції дорівнює два. Отже, якщо обидва члени одного з відношень помножити на вісім, пропорція не порушиться. Крокуємо далі. Друге завдання. Обидва члени одного з відношень поділили на два, а обидва члени другого відношення помножили на п'ять. Зверніть увагу, обидва члени одного відношення. Ми знаємо, що відношення не зміниться, якщо члени помножити або поділити на одне й те саме число, яке не дорівнює нулю. Тобто відношення не зміниться. Це означає, що пропорція не порушиться. Але давайте ж проілюструємо, покажемо. Для прикладу візьмемо ту саму пропорцію, яку ми брали в першому завданні. два відноситься до одного, як чотири відноситься до двох. І обидва члени одного відношення поділимо на два, а обидва члени другого відношення помножимо на п'ять.
Отже, спочатку поділимо на два обидва члени відношення, що в правій частині пропорції. Пишу. Дорівнює і чотири будемо ділити на два. Та два поділимо на два. Далі. Обидва члени відношення, що в лівій частині пропорції, помножимо на п'ять. Отже, два будемо множити на п'ять та один будемо множити на п'ять. І покажемо, що у нас вийшло. десять відноситься до п'яти, як два до одного. Дивіться. Чи зберіглась у нас пропорція? Так. десять поділити на п'ять – два, два поділити на один – два, два дорівнює два. Отже, наша пропорція не порушилась. Наступне третє. А тут вже інакше, дивіться. Обидва середніх члени треба поділити на три цілих шість десятих. Тому зараз складемо якусь пропорцію довільну, але так, щоб середні члени було зручно ділити на три цілих шість десятих. Запишемо так. Нехай середні члени у нас будуть однакові три цілих шість десятих. Тоді крайні члени в правій частині пропорції візьмемо одна ціла вісім десятих, дивіться, а в лівій частині візьмемо сім цілих дві десятих. Перевіримо. Відношення, що в лівій частині пропорції дорівнює два, сім цілих дві десятих поділити на три цілих шість десятих буде два. Та в правій частині також відношення дорівнює два. Тобто ми переконали, що ми склали правильну пропорцію. І тепер будемо ділити середні члени на три цілих шість десятих. І що ми маємо? Покажемо. сім цілих дві десятих відноситься до, поділимо середній член на три цілих шість десятих, дорівнює, також три цілих шість десятих ділимо на три цілих шість десятих і відноситься до одна ціла вісім десятих. Дивіться, три цілих шість десятих поділити на три цілих шість десятих буде один. І виходить, що у нас така рівність. сім цілих дві десятих відноситься до одного, як один до одна ціла вісім десятих. І перевіримо, чи правильно ми отримали рівність. В лівій частині рівності у нас сім цілих дві десятих. В правій частині рівності треба поділити один на одна ціла вісім десятих. Виконаємо ділення на чернетці. Дивіться. один поділити на одна ціла вісім десятих Я запишу, що це те саме, що один поділити на вісімнадцять десятих. Мені зручно так перетворити десятковий дріб на звичайний. І показуємо, щоб поділити на звичайний дріб, треба помножити на число обернене до дільника. Виконали ділення і отримали п'ять дев'ятих. Отже, в правій частині рівності у нас п'ять дев'ятих. Запишемо це. І що ми отримали? Чи правильно ми отримали рівність? Хіба сім цілих дві десятих дорівнює п'ять дев'ятих? Ні. Отже, коли ми поділили середні члени, тільки середні члени, на якесь число, ми отримали неправильну рівність. Наша пропорція порушилась. І напишемо висновок, що пропорція порушиться.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!